Не знаю, чому так склалося, але всі люди знають, але чомусь ігнорують, що наш мозок потребує і споживає найбільшу кількість кисню в нашому організмі. Без кисню мозок просто не може працювати функціонально, тобто нормально. Де, звідки він береться? Від фізичного навантаження. Тобто, коли працюють наші м'язи, вони скорочуються, вони таким чином ганяють кров і кисень по нашому організму. В обов'язковому порядку потрібно, щоб за день була достатня кількість фізичного навантаження. Тобто це прогулянка на свіжому повітрі не менше однієї години, це присідання, гантелі чи прогулянки велосипедом, кого що є під руками, хто що може робити. Також не користуйтесь ліфтом, сходами піднімайтеся на гору пішки. Таким чином також це буде для вас додаткове навантаження. Друге, ось подивіться, чому дуже добре сплять працівники фізичних таких робіт або селяни. Вони за день так напрацюються, що сплять без задніх ніг. Тобто вони працюють фізично, у них навантаження. Далі у них йде свіже повітря і обмежена кількість інформації. Тобто немає цієї перенавантаженої голови. Тому у вас є така задача розгружати свою голову. Далі, перед сном, друзі, в обов'язковому порядку потрібно розслабити мишці своєї шиї. Тобто легесенькі такі якісь розтирання або якісь вправи такі безпечні, щоб просто трішечки розслабитися. Коли ви лягаєте спати, потрібно лягати спати не пізніше 22-22:30 години, тому що в іншому випадку просто ви не зможете відновитися. Якщо ви ігноруєте сигнали свого тіла, то коли гормон мелатонін виробляється, тобто близько 22 години, ви вже починаєте хотіти спати, і ви починаєте його перебивати. Тобто ви срочно щось, у вас якісь справи, вам потрібно щось зробити, все, ви переб'єте собі сон і не зможете вже нормально заснути. Тому відкладаємо все, просто все, і відносимося до свого сна як до чогось священного. Тобто це найголовніше, що вас зараз повинно турбувати. А все інше почекає. І, друзі, якщо ви, наприклад, не хочете спати, тобто ви фізично недостатньо напрацювалися, ви 22 лягли, 22:30 відклали телефон і не можете заснути, то потрібно зробити так, щоб вам стало просто скучно. Хоч пальцем по ковру водіть, хоч уявляйте собі якесь тихе, затишне місце, якусь річку, якусь природу і обов'язково дихати животом. Тобто ви повинні дійти розслаблення фізичного вашого тіла. І щоб в голові у вас не було думок. Як зробити так, щоб в голові не було думок? Можна використовувати техніку, яку використовувала Скарлетт О'Хара. Хто читав чи дивився фільм «Унесені вітром», в неї така була фраза, коли вона лягала ввечері і не могла заснути, вона казала собі: «Я подумаю об этом завтра». Якщо ви, друзі, не можете так раптово засинати, тобто відкласти на завтра всі свої справи подумки, тобто відігнати все, потрібно зробити це поступово. Яким чином? Тільки йде вам лізе в голову якась думка, от я води не попив, ось мені хтось там в інстаграмі написав чи лайкнув мене, а я щось пропустила. Відразу ви говорите собі «до побачення». Тобто нічого в руки не берете, нічого не думаєте, будь-яка думка присікається на корні.